Тарас Шевченко. Не гріє сонце на чужині. Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу та люте панство проклинав. І згадував літа лихії, погані, давнії літа, тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Ніде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде. І на Україні добрі люди, отже таки й на чужині. Хотілося б. Та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли. Та й більш нічого. Так то, люди, хотілося б. Та що й гадать, на що вже Бога турбувать, коли по-нашому не буде.